Добрий день. Зараз ми будемо направлятися в Криївку УПА. Подивимося, як там все влаштовано і як боролись наші визволителі за свободу України.
Дістатися до селища Клубівці з Івано-Франківська можна приблизно за 20 хвилин. А в Клубівцях багато вказівок, тому ви не заблукаєте.
Так, ми побачили вказівки Криївка УПА. І зараз до неї залишилось 800 метрів. Хочемо подивитись, що там знаходиться. Ось така дорога. Під'їхати було неможливо. Стали, йдемо пішки. Ось такими стежками пробираємось до Криївки УПА. Через декілька метрів є вказівки. Ми вже 3 або 4 пройшли. Зараз у нас лютий 23-го року. 26 лютого. З лівої сторони, там, де отой овраг, там багато квітів вже весняних. Погода, то дощ, то мокрий сніг. Але дачні мандри це не зупиняє. Рухаємося вперед. Ось бачите, є ще вказівки. Зараз я ближче покажу.
Ось на дереві.
У полі ярові пшенички, золотистий лан.
Ще залишилось метрів 200-300.
Українські з ворогами так.
Ось там знизу є квіти.
І зберемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу
Ось я тобі лист. Ми не зупиняємось, йдемо далі.
Як повіє буйнесенький вітер широкі степи,
Ще одна вказівка.
то прославить по всій Україні січових стрільців.
Зроблена, щоб ніхто не заблукав.
Стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славу
І повертаємо наліво. Зараз будемо шукати саму криївку.
збережемо, а ми нашу славу Україну розвеселимо.
Переходимо місток. Тут десь ж був колись місток. Обережно! По сходах таку погоду треба і взуття інше. Але ж що є, то є. Є, ми на місці. Зараз подивимося.
Ні слави, ні заплати, заплата нам, це радість боротьбі. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій.
Ось такий є монумент.
Хто тут загинув. І ось така криївка. Зараз ми туди сюди зліземо, подивимося, як було в ті часи. Ось такі сходи. Тут одна кімната. Можливо, тут відпочивали, спали. Ось такий коридор. Бачите? Стіл. Ось обладнання. І от Шухевич та Бандера. Ось така історія, друзі.